Блокування трибуни стало питання недопущення певних депутатів до керуючих посад в комітетах. Окрім депутатів, які голосували за закони шістнадцятого січня, нардепи від президентського блоку висунули вимогу відлучити від комітетів і нардепа Олеся Довгого, який щойно був у цій студії. Ну, давайте згадаємо, як це було.
Ви не поставили на голосування винесену окремо вголос поправку, яку зробив Мустафа Найєм, про невключення Олеся Довгого до заступників голови комітету. Водночас ми просили поставити це на голосування. У зв'язку з цим я вимагаю повернення до голосування цієї постанови відповідно до Закону про Регламент, переголосування цього. Якщо це не буде зроблено, я буду блокувати трибуну.
А завтра ми перше питання проголосуємо. Доголосуємо дві постанови по Донбасу і в кінці засідання переголосуємо дванадцять дев'яносто один. Нормально?
Ну от на цьому епопея не закінчилася. До мікрофону вийшов Олесь Довгий і поцікавився, за яким критерієм його не хочуть допускати до керування парламентським комітетом. Тут же в нього почався конфлікт з Олегом Ляшком.
Я хочу сказати, що в мене є одне запитання до моїх колег з "Блоку Порошенка", які пройшли під гаслами "Час єднатись". Які, за якою саме ознакою ви хочете, щоби депутат Довгий був долучений до цієї постанови? Депутат Довгий перший раз депутат Верховної Ради і не голосував за будь-які е, закони шістнадцятого січня чи то будь-які взагалі закони в цій залі. Друге. Депутат Довгий виграв вибори у вас на очах, де ви, на жаль, їх програли, і жодних, жодної доказової бази ви не маєте. Але третє, я вам хочу сказати одне, друзі, я не тримаюсь за цю постанову.
Я прошу народних депутатів заспокоїтись. Все, заспокойтесь. Олег Валерійович. Заспокойтесь. Заспокойтесь. Заспокойтесь.
Народний депутат України, радикальна партія Олега Ляшка Ігор Мосійчук разом з нами. Пане Ігорю, добрий вечір.
Доброго вечора.
От якщо можна стисло до побаченого, щоб не, не дуже вже в часі розтягувати цю історію.
А я не про побачене, я трохи про інше. Я так в кінці бачив, про що тут е, пан Олесь говорив, то хочу запросити його е, на вулицю Кадетський Гай в Солом'янський район, де абсолютно ведеться незаконне будівництво на земельній ділянці, на яку навіть рішення міської ради, секретарем якої він був, не видане, але є рішення суду, яке не оскаржувалось радою, секретарем якої він був. І таких от випадків по Києву, коли в людей забирають сквери, забирають останній прихисток зелений під будинком, коли на дитячих майданчиках будують, це все на совісті Довгого. Тому е, я не знаю, про що він тут говорив. Є питання, він е, в парламенті намагався сказати, от перевіряли Т С К, Черновецького, його, нічого не знайшли. Шановні, навіщо шукати? Давайте в киян запитаємо. Я перед обранням був депутатом Київради, я сам особисто стикався не з одним питанням часів Черновецького Довгого. Тому для мене абсолютно було зрозуміло, я підтримав також поправку Мустафи, е, треба знати честь. От хай попрацює рядовим членом комітету, покаже себе в парламенті, а тоді може, якщо його люди оберуть знову, а не купа, як в даному випадку тут можна говорити, що так і було на округі, бо були зафіксовані факти купівлі голосів. От і все. Тому абсолютно до Довгого пропозиція одна. Олесь, поїдьте в Кадетський гай до людей. Я там був на зустрічі, їду завтра в суд, тому що люди кличуть. І просто звертаюсь до вас. Поїдьте туди і скажіть, що ви нічого не робили, я от чесний, і ці руки нічого не брали. А кияни вам скажуть все, що вони думають і про молоду команду Черновецького, і про вас особисто, і про роздані сквери, дитячі майданчики і інше. Це так, щоб закінчити. Конфлікт е, виник чому? Ну, вийшов і почав просто нахабно в очі е, депутатам, які ж його всі знають, говорити, відбілюватись там на біле, казати чорне, ну і навпаки. Робилося це, звісно, на камеру. Тому, відповідно, була реакція, його попросили піти і сісти, депутати визначаться. І взагалі це право депутатів призначати і увільняти з керівних посад за закони шістнадцятого січня, за якусь попередню діяльність, як Олеся, за інше, за будь-що. Це право депутатів. От більшість проголосувала, маєш керівну посаду.
Про- Проголосувала увільнити, не маєш керівної посади. От і все, це парламентаризм.
Ну, а тим часом є і залишаються інші загрози для нашої держави. Ну, а от Російська Федерація, попри заяви низки країн Є С та Сполучених Штатів, так і не визнає присутність регулярних частин своєї армії на сході України. Офіційний Кремль продовжує стверджувати, у складі незаконних збройних формувань воюють озброєні місцеві жителі. Тим часом журналісти зняли передислокацію колон військової техніки в Луганській області на підконтрольній бойовикам території. На кадрах видно артилерійські системи, тентовані гради, камази. Давайте подивимося це відео.
Пункт постоянной дислокации. Дистанция пятьдесят метров.
Ну і до цього інформація про те, що Росія готує вже десятий гумконвой на Донбас. Чергову колону з так званою гуманітаркою сформують в двадцятих числах грудня. За словами представника Ем Ен Ес Росії Лекомцева, у ній привезуть і новорічні подарунки для дітей Донбасу. А колона дев'ятого російського гумконвою, як очікують, буде на Донбасі завтра о четвертій ранку. Зараз близько сорока машин прибули в Ростовську область з підмосковного Ногінська. Нагадаю, Росія направляє автоколони з вантажем в Україну всупереч міжнародним нормам. Київ неодноразово заявляв, що вантаж – це допомога бойовикам, зокрема боєприпаси та пальне. І от Україна отримала ноту про поставку дев'ятого гуманітарного конвою з Росії дванадцятого грудня. У вітчизняному Ем Зе Ес заявили, належним чином повідомили російську сторону про дотримання міжнародних норм при поставках допомоги. Однак проконтролювати, чи виконує Росія міжнародні правила, не буде можливості, так заявляють у зовнішньополітичному відомстві.
Росія направляє гуманітарні конвої через ті ділянки, які не контролюються українськими митниками і прикордонниками. Тому проконтролювати, що ж там насправді у нас, на жаль, немає можливості. Тому не помилимося, якщо скажемо, що це жодним чином не гуманітарні вантажі, а це просто-напросто допомога бойовикам і терористам.
Пане Ігоре, якщо у офіційних органів, як ми чуємо, немає можливості проконтролювати, що ж там є, то у безпосередніх учасників тих дій, які протистоять агресії, мабуть, все ж таки є свої дані і, мабуть, ви теж їх отримуєте.
Звичайно, отримую. Звичайно, всім відомо, що під виглядом гуманітарного конвою завозиться зброя, боєприпаси, от, медикаменти для військових, ну, дійсно, і продукти харчування у вигляді пайків, які роздаються бойовикам. Що хотів би сказати, це, можливо, було б смішно вже десятий е, гумконвой, якби не хотілося плакати. А взагалі, е, зараз, от буквально сьогодні мав зустріч у нас в парламенті е, з Аміною Окуєвою, це представниця гордого чеченського народу, яка воює в нас на Сході із земляками. Чоловік її воює.
З чеченцями також.
Так, з чеченцями воює на нашому боці українському проти московських військ і проти чеченських найманців, кадирівців. І от така ідея в мене виникла. Я думаю, що е, ми подумаємо в українському парламенті над направленням гуманітарного конвою е, е, чеченцям, які потерпають від дій московської хунти і їхнього ставленика Кадирова. Треба людям допомогти, треба направити гуманітарний конвой. Е, нам же ж направляють, чому у відповідь ми не можемо? Обов'язково направимо, будемо говорити от з чеченською діаспорою. Думаю, зберемо, допоможемо, подарунки новорічні Рамзану Кадирову завеземо і же з ним. Ну, треба обмін, вони допомагають там, ми допомагаємо там. Це цивілізовано і по-людськи буде.
Ну, можна також згадати ваше звернення, так, яке було, ми бачили, якщо можна зараз показати, як гість нашої студії відповів на погрозу глави Чеченської Республіки Рамзана Кадирова доставити до народного депутата до Чечні. Так, от давайте згадаємо, як це було.
Подивимось.
Рамзан, ти прислав своїх собак, зрадників, до, на нашу землю. Ми вбиваємо їх тут і прийдемо за тобою. Прийдемо за тобою в Грозний. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії!
Ну от багато розголосу наробило це відео.
Звичайне звернення, яке
Зрештою, Кадиров керує республікою, є державним мужем, є посадовою особою.
Кадиров дозволив собі віддавати накази, викрадати народних депутатів. Це головна вина його не в цьому. Кадиров направляє на територію України бойовиків, які вбили вже сотні українців, сотні українських патріотів. Він має за це відповісти. Він це робить по наказу, я розумію, але це йому дозволяє ще куражитися, давати коментарі якісь, розповідати там, що він там віддав наказ викрасти Мосійчука, Березу, Левуса. Дістане будь-кого в будь-якому куточку землі і створювати такий імідж, що його всі мають боятися. Як в тому мультфільмі про Мауглі, знаєте, що Акела промахнувся, це от роль Рамзана Кадирова. Відповідна реакція – це показати е, йому і чеченцям. От сьогодні бачив чеченців, вони кажуть, ти молодець, ти показав, що його не бояться. Тому що насправді знищили будинки, людям нема де жити, їх переслідують. Ну от, власне, їм можна направити гумконвой. А якщо більш так детально, то дехто навіть просить про політичний притулок в Україні. Будемо працювати над цим, тому що дійсно їх переслідують там. Але Кавказ горить, і підтвердженням цьому стало е, знищена будівля Ф С Б в Махачкалі і сьогоднішні події в Нальчику, де вже десятками гинуть російські вояки, спецслужбісти і тому подібне. На Кавказі відкрився другий фронт. Путіна це бісить, він розуміє, що війну на два фронти він не виграє в Україні і на Кавказі. І через це він намагається вустами свого шакала залякати чеченських вовків, які відстоюють свою незалежність. Але я думаю, що це тільки початок, що на Кавказі тільки починається національна визвольна війна.
Туди рвуться чеченці, які воюють зараз на боці України проти цей, проти окупантів. І, власне, зараз багато чеченців з-за кордону, з Європи готові їхати до України, щоб потім повернутися в Ічкерію. Тому і Кадиров, і Путін програли. Більше того, мав декілька зустрічей з представниками визвольних рухів Середньої Азії. І я думаю, що в Таджикистані, там, де пропутінський режим, теж буде не краще. Путін оголосив війну моїй країні. Оголосив війну всім нам. Як ми маємо відповідати? Нас переконують, ми не можемо перемогти у відкритому зіткненні. Захід постійно висловлює стурбованість про те, що у нас відбувається. Тим часом гинуть тисячі українців. Ми маємо союзників з народів, які Кремль гнобив раніше, гнобить зараз. Ми повинні скористатись, ми повинні їм допомогти, вони допоможуть нам виграти цю війну. І, власне, все, і паде путінський режим, і буде мир. Я не вірю в мир через домовленості на зразок мінських. Ми вже їх бачили. І те, що нові відкладаються, я в це також не вірю.
Угу.
Я вірю в перемогу. Наші е, вояки на Сході вірять в перемогу. Наші вояки ждуть наказів. Вони не проводять бойові операції через те, що у них наказ не проводити їх. Але вони готові до цього і вони будуть діяти. Вони діють зараз тільки у відповідь, але готові діяти по багатьох напрямках.
Ну а тим часом у російському ем зе ес кажуть, що Україна питання відновлення контролю на кордоні має обговорювати з бойовиками, а не з російською владою. Про це заявив офіційний представник ем зе ес Росії Олександр Лукашевич. Так він прокоментував заяву президента Порошенка до Росії з вимогою закрити кордон між двома країнами. Лукашевич і далі стверджує, що російських військових немає в Україні. Каже він, що зі свого боку пункти пропуску росіяни контролюють, на них же працюють спостерігачі О Б С Є. Нагадаю, раніше президент України під час візиту до Австралії закликав Росію припинити підтримку озброєних сепаратистів на сході України і вивести російські війська з української території. Імовірність того, що Росія спробує створити коридор з Донбасу до Криму, росте. Це заявив польський євро, євродепутат Яцек Саріуш-Вольський в інтерв'ю польському радіо. За його словами, також можливий сценарій, за яким Росія спробує відрізати Україну від Чорного моря і створити коридор у Придністров'я. Однак він менш імовірний.
Зокрема, раніше дослідження фахівців показали, що ймовірність створення коридору Крим-Придністров'я становить тридцять відсотків, а коридору Крим-Донбас – п'ятдесят відсотків. Таке говорить Саріуш Вольський. Він зазначив, що наступним кроком Росії буде саме створення такого коридору, оскільки проблеми з постачанням у Криму вимагають транзитного маршруту. Є автомобільні та залізничні маршрути, але в стані війни можна застосувати лише сценарій військової окупації коридору або ж просто залишити Крим, таке сказав євродепутат. При цьому Україна не зможе захистити себе, адже Росія має відчутні військові переваги. Знову ж це слова Яцека Саріуш-Вольського. Скільки в цьому раціо є, пане Ігорю?
В цьому є рація, але я думаю, що якщо наступ окупаційних військ і почнеться, то почнеться він не зараз, а під весну. Е, як стримати? Ну, по-перше, готуються дійсно оборонні споруди, і я думаю, що пан Януш не зовсім орієнтується в тому, що українське військо піднімається з колін. Українські добровольці є кістяком зараз українського війська, що воно модернізується, як би цього хто не хотів, що будуються оборонні споруди. Крім того, Москва чудово розуміє, що в випадку прямої агресії вона отримає відповідь, в тому числі на своїй території. Я в цьому хочу запевнити, я спілкуюся з хлопцями, вони готові перенести війну на територію Російської Федерації, якщо почнеться пряме вторгнення. Ніхто не буде е, здавати більше країну, території і так далі. Все, досить. Це е, думка майже ну, сто один відсоток бійців, які перебувають на фронті, така думка. Тому навіть якщо хтось скаже відійти, розступити чи тому подібне, це вже не буде діяти. Є конкретно настрій стояти, перемагати, атакувати, знищувати ворога на своїй Богом даній землі. Тому абсолютно переконаний, що ці плани зазнають провалу. Окрім цього, вони принесуть, це буде черговий удар Путіна самого по себе. Ви знаєте, як в боксі. Б'єш в грушу, а вона ж ще й назад повертається. І інколи, коли не розрахувати, то й з ніг збити може. То от в даному випадку Україна і є тим, він б'є її, а вона відповідає.
Зрозуміло.
Путін б'є, а ми відповідаємо. І так буде, власне.
Дякуємо вам, Ігор Мосійчук, народний депутат, блок радикальна партія, перепрошую, Олега Ляшка. Дякую вам за участь в нашому підсумковому проєкті «День».
Дякую. До побачення.
Це